М вісімнадцять А один Claymore. Міна протипіхотна, осколкова, спрямованого ураження, керована. Призначена для знищення чи виведення з ладу живої сили супротивника. Ураження жертві або декільком одночасно під час вибуху міни завдається готовими уражаючими елементами у вигляді сталевих кульок, які вилітають у напрямку супротивника в секторі по горизонту шістдесят градусів і на ефективну дальність до п'ятдесяти метрів. Висота сектора ураження до двох метрів на граничній дальності. Неостаточно споряджена міна М вісімнадцять А один Claymore складається з корпусу, спорядженого готовими уражаючими елементами, і заряду вибухової речовини. Корпус виконано з армованої скловолокном пластмаси і має форму вигнутого паралелепіпеда. Довжина корпусу двісті шістнадцять міліметрів, ширина тридцять вісім міліметрів, висота зі складеними ніжками сто двадцять чотири міліметри. На вигнутій лицьовій стороні корпусу витиснено напис Front toward Enemy, що перекладається з англійської мови «передом до супротивника». На увігнутій стороні міни нанесено різноманітне маркування, яке має наступні значення. Вгорі фарбою нанесено напис WARNING! Explosive is poisonous if eaten. Do not burn. Produces toxic gases. В перекладі з англійської мови «Попередження. Вибухова речовина отруйна, якщо вживати в їжу. Не спалювати. Виділяються токсичні гази». По центру витиснено напис Back M вісімнадцять А один Anti-Personnel Mine, що перекладається «Назад». М вісімнадцять А один протипіхотна міна. Нижче фарбою нанесено номер партії та дата виробництва міни. Останні дві цифри означають, що міна виготовлена у дві тисячі четвертому році.
В самому низу фарбою нанесено напис With Taggant в перекладі з англійської мови з міткою. Цей напис означає, що в склад вибухової речовини додана хімічна мітка – летка органічна речовина D M D N B, хімічна формула два і три диметил два і три динітробутан. Завдяки такій мітці вибухова речовина легко відчувається службовими собаками, а також фіксується спеціальними приладами. На екрані зображено міну збоку. Характерний вигин передньої опуклої частини міни покликаний спрямувати потік уражаючих елементів більш купно і уникнути їх значного розсіювання вгору вниз. По центру міни в горішній частині корпусу виконано рамковий приціл, який служить для прицілювання міни в момент встановлення. Прицілювання здійснюється шляхом суміщення передньої і задньої рамок. По обидва боки від прицілу міна має два різьбових отвори, які відкривають доступ до запальних гнізд. В різьбові отвори закручуються спеціальні заглушки-адаптери, які мають Г-подібну форму. Один кінець заглушки адаптера глухий, інший кінець має наскрізний отвір. Заглушки-адаптери виконують дві функції. В транспортному положенні заглушка накручується у різьбовий отвір своїм глухим кінцем і повністю закриває його. Цим самим запальне гніздо міни закривається від потрапляння сторонніх предметів. В момент встановлення міни заглушка-адаптер закручується наскрізним кінцем у різьбовий отвір. В такому положенні заглушка-адаптер відкриває доступ до запального гнізда і міцно фіксує у ньому електропідривник або капсуль-детонатор. Ще далі від центру міни з обох боків відтиснено дві трикутні стрілки, по одній на кожен бік, які вказують приблизну межу кута розльоту уражаючих елементів.
Знизу до корпусу шарнірами прикріплено чотири відкидні ніжки. Вони служать для розташування і закріплення міни на поверхні ґрунту. Готові уражаючі елементи сімсот кульок діаметром три з половиною міліметра, виконаних з м'якої сталі. Вони розташовані з опуклої сторони корпусу в один шар і залиті епоксидним компаундом. На екрані в правому верхньому куті видно запальні гнізда міни. Заряд пластифікованої вибухової речовини Сі чотири масою шістсот вісімдесят грам заповнює порожнину в корпусі за уражаючими елементами. Пластифікована вибухова речовина білого кольору з сильним хімічним запахом. Міна М вісімнадцять А один постачається у війська в комплектах М вісімнадцять А один та М вісімнадцять А один Е один. Різниця між ними полягає у способі підриву міни і, відповідно, переліком ініціюючих вибухових пристроїв та приладів для виконання підриву. Комплект М вісімнадцять А один укомплектований для підриву міни електричним способом. В склад комплекту входить міна М вісімнадцять А один, електропідривний механізм М чотири, тестер М сорок, підривна машинка М п'ятдесят сім, сумка М сім з інструкцією. Електропідривний механізм М чотири складається з електропідривника М шість, приєднаного до нього відрізку двожильного проводу довжиною тридцять метрів. На іншому кінці проводу знаходиться замикаючий роз'єм з захисною кришкою. Замикаючий роз'єм служить для під'єднання тестера або підривної машинки, а також запобігає випадковому спрацюванню електропідривника від статичної електрики. У транспортному положенні роз'єм закритий гумовою захисною кришкою, яка запобігає потраплянню бруду та вологи у роз'єм.
Всі конструктивні елементи електропідривного механізму транспортуються у котушці. Провід намотаний на котушку, а електропідривник і роз'єм ховаються у порожнину котушки. Для стабільного закріплення електропідривника і роз'єму всередині котушки використовується ізоляційна стрічка. Тестер М сорок призначений для перевірки справності електропідривного механізму та підривної машинки. У верхній частині тестеру знаходиться отвір з індикаторною лампою. З одного боку тестер має роз'єм для підключення до підривної машинки, а з іншого боку штекер для підключення електропідривного механізму. Обидва роз'єми захищені гумовими кришками. Тестером М сорок комплектується кожна шоста сумка у ящику. Сумка, що містить тестер, позначається ідентифікаційною биркою на ребені сумки. Після спрацювання міни тестер зберігається для подальшого використання. Підривна машинка М п'ятдесят сім призначена для підриву міни шляхом подачі електричного імпульсу по проводу на електропідривник М шість. Підривна машинка входить у комплект кожної міни М вісімнадцять А один. Підривна машинка М п'ятдесят сім є компактним імпульсним генератором, який подає напругу в три вольта. Вона складається з пластмасового корпусу та натискного важеля. Під час натискання на натискний важіль останній натискає на циліндричну прогумовану кнопку. Внаслідок цього відбувається утворення електричного імпульсу, потрібного для детонації електропідривника М шість.
Підривна машинка М п'ятдесят сім в передній частині має з'єднувальний штекер з захисною кришкою, а з задньої сторони підпружинену запобіжну скобу. Запобіжна скоба має два положення – безпечне і бойове. На екрані скоба знаходиться у запобіжному положенні. Вона входить в запобіжний паз корпусу і стає на перепоні рухові вниз натискного важеля. Таким чином, при мимовільному натисканні важеля запобіжна скоба не дозволить повністю натиснути на кнопку і вибуху не відбудеться. Для того, щоб перевести підривну машинку в бойове положення, слід рухом справа ліворуч просунути скобу, вивести її з запобіжного пазу і відхилити назад, аж допоки скоба не війде в бойовий паз. Знаходячись у бойовому пазу, скоба не заважає натисканню натискного важеля. Таким чином, при натисканні відбудеться подача електричного імпульсу і спрацювання електропідривника. Після спрацювання міни оператор не повинен викидати підривну машинку М п'ятдесят сім і електричний провід. Він може приєднати інший електропідривник до проводу та використовувати підривну машинку М п'ятдесят сім для підриву інших мін або вибухових пристроїв за умови використання не більше ніж тридцяти метрів проводу та одного електропідривника. Комплект М вісімнадцять А один Е один укомплектований для підриву ударно-хвилевим способом, так званою системою Нонель, і складається з міни М вісімнадцять А один, ударно-хвильового механізму, сумки М сім та інструкції. Ударно-хвильовий механізм складається з неелектричного капсуля-детонатора в зборі з відрізком ударно-хвилевої трубки довжиною тридцять метрів та механічного запалювача М вісімдесят один. Капсуль-детонатор спрацьовує від ударної хвилі, яка передається по ударно-хвильовій трубці після спрацювання механічного запалювача.
Він являє собою нейлонову трубку, яка має різьблення з обох кінців. На різьблення нагвинчуються верхній та нижній ковпачки. Всередині трубки розміщується ударний механізм, капсуль-запалювач та цанговий затискний пристрій. Через отвір у торцевій частині верхнього ковпачка виходить назовні витяжний стрижень, до нижнього кінця якого підвішений підпружинений ударник, а у верхній його кінець вставлено витяжне кільце. Для запобігання випадковому спрацюванню запалювача через отвори ковпачка і отвір у витяжному стрижні проходить запобіжна чека з мотузкою. В горішній частині трубки в області отвору для ударного механізму розташовано розпірне кільце, призначене для вивільнення ударника в процесі бойової роботи. Капсуль-запалювач розташований у втулці і призначений для ініціювання ударно-хвилевої трубки. Кінець ударно-хвилевої трубки входить у отвір нижнього ковпачка і фіксується в запалювачі за допомогою цангового пристрою. Всі конструктивні елементи ударно-хвилевого механізму транспортуються у котушці. Ударно-хвилева трубка намотана на котушку. З одного боку котушка має спеціальний виїм з трьома виступами, у яких закріплюється механічний запалювач М вісімдесят один. Капсуль-детонатор схований у порожнині, яка знаходиться з іншого боку котушки. Для стабільного закріплення капсуля-детонатора отвір закривається ізоляційною стрічкою. Обидва комплекти протипіхотної міни М вісімнадцять А один транспортуються у сумці бандольєрі М сім. Сумка виготовлена з водонепроникної тканини оливкового кольору. До сумки пришито ремінь для перенесення. Сумка має дві кишені. В одній зберігається міна, а в іншій – комплект до неї. Сумка закривається широким клапаном на двох кнопках.
Зсередини в горішній частині клапана пришита інструкція по експлуатації міни англійською мовою, виготовлена з цупкого водонепроникного паперу. Сумка, що містить тестер, позначається ідентифікаційною биркою на ремені сумки. Комплекти протипіхотної міни М вісімнадцять А один Claymore вигідно відрізняються від комплекту радянської міни МОН п'ятдесят швидкістю встановлення та зручністю в експлуатації. Достатність комплекту дозволяють оператору застосувати міну негайно.